Придбали ми цю техніку для того, щоб виконувати передпосівний обробіток ґрунту, культивація, закриття вологи. Візьміть краще трошки дорожче, але візьміть Ловола, він буде працювати, він комфортніший, є вже кондиціонер, і техніка себе непогано зарекомендувала. Технікою задоволені, техніка комфортна, працює, виконує свою задану роботу. Негативів нема, поки тільки одні плюси. Ну, освітлення хороше, кондиціонер, освітлення зовні, фари отлічне. Ну, дає працювати можливість подовше, і ночами можна даже працювати, якщо навіть оприскування проводити. Вже більше п'ятнадцяти років працюю з технікою, з тракторами. Ну, звісно, з вітчизняними тракторами, імпортної не було, ну, це якби перша імпортна. Для маленького фермера чудова техніка. Вагатися ми теж вагалися, ну, вагатися не треба, треба брати техніку і працювати.